Hello, friends! Today we will learn some new English words. Today's topic is school.
Шановні педагоги і батьки дітей віком від 5 до 10 років. Пропонуємо до вашої уваги безкоштовний аудіовізуальний посібник з вивчення англійської мови «Музична англійська».
Минуло лише кілька тижнів з моменту його оприлюднення, а окремі кліпи посібника уже мають кількатисячні перегляди.
Посібник розроблено в відповідності до положень базового компонента освіти України із урахуванням новітніх тенденцій сучасної педагогіки, спрямованих на те, щоб зробити навчання іншомовних слів легким, цікавим та ефективним для початківців.
Посібник охоплює 23 теми сфер життєдіяльності людини.
Задля отримання максимального результату переглядати матеріали посібника рекомендуємо в певній послідовності.
Спочатку короткий кліп, таких два. Перший для роботи в класі, другий із субтитрами на слова вчительки для роботи вдома.
Закріпити вивчене можна за допомогою коротких тестів, їх також два, і працюють вони по-різному.
А остаточно засвоїти всі слова обраної теми можна за допомогою фінальних тестів.
Кожен короткий кліп і короткий тест пропонують для вивчення 5-6 слів, рівно стільки, скільки за одне заняття може запам'ятати дитина молодшого віку.
Матеріали посібника мають лише умовний розподіл на дошкільні і молодші шкільні. Перед застосуванням рекомендуємо уважно прочитати опис посібника. Це допоможе вам розібратися в його структурі.
Посилання на посібник ви знайдете в першому коментарі. Чекаємо на ваші лайки, репости і коментарі. Вони допоможуть нам удосконалити матеріали посібника. А тепер більш детально.
Короткий кліп – це перше, що варто запропонувати дитині.
В його назві вказано клас.
Нагадуємо, що розподіл по класах умовний. Тема в даному кліпі це будинок, номер кліпу і в дужках перелік слів, які пропонуються для вивчення. Короткий кліп із субтитрами – це дублювання попереднього кліпу, але з субтитрами українською мовою слів анімаційної вчительки. Він розроблений спеціально для домашнього перегляду в сім'ях, де батьки, м'яко кажучи, з англійською не на ти.
Наступне відео – короткий тест. Це своєрідна гра в перекладача, де дитині пропонується перекласти англійські слова на українську, а потім українські на англійську.
Таких коротких тестів два види. Перший – переклад з англійської на українську і навпаки. І другий – переклад з української на англійську і навпаки.
З точки зору активізації пам'яті вони працюють геть по-різному. Дорослі самі можуть в цьому переконатися, передивившись перший і другий один за одним. Послідовність короткий кліп, короткі тести зберігається в кожній із 23 тем.
А останніми пропонуються тести з повним переліком слів завданої теми.
Хочемо звернути вашу увагу на гру «Вгадай, хто я», яка є в додатку до опису посібника. Вона – альтернативна форма закріплення матеріалу, і ключове слово тут – гра. Грати в неї можна як на уроках, так і вдома.
І останнє. В аудіоформаті посібник може бути корисним дітям з порушеннями зору. Також ми радимо користуватися ним людям похилого віку як засобом профілактики деменції і хвороби Альцгеймера.